Тема розчинення та розрахунок доз антибіотиків часто викликає у студентів значні труднощі. Сьогодні я вам пропоную теоретичний матеріал з цієї теми. Зазвичай антибіотики – це антибактеріальні препарати, які вбивають бактерії або зупиняють їх ріст та розмноження. Випускаються вони у флаконах і дозуються в грамах, міліграмах та одиницях дії. Ось на дошці я вам записала, ви повинні вміти перевести з одних одиниць дії в інших, тому що різні виробники антибіотиків на етикетках можуть зазначати в різних найменуваннях. Так, в одному грамі антибіотика порошку буде міститися 1000 міліграм, порівнюйте з літрами, в одному літрі 1000 мілілітрів для кращого запам'ятовування. І це також дорівнює 1 мільйону одиниць дії. Зазвичай, якщо доза антибіотика, призначена пацієнту, дорівнює дозі, яка є у флаконі на етикетці, от, наприклад, 1 грам антибіотика і пацієнту призначено по 1 граму. Це зазвичай труднощів не викликає. Але бувають випадки, це в основному діти або підлітки, яким призначається доза, яка не збігається із кількістю антибіотика у флаконі. І от тоді виникають труднощі для розведення і введення правильної дози. Для того, щоб опанувати цю навичку, я вам рекомендую скористатись таким прикладом. Наприклад, нашому пацієнту призначено цефтріаксон по 500 мг внутрішньовенно двічі на добу. У нас цефтріаксон у флаконі на етикетці написано 1 грам. От ви так і записуєте, що є у вас 1 грам, а треба вам 500 мг. Ви собі так на листочку завжди розписуєте. Чи можемо ми порівняти два числа? Поки що ні. Це як порівняти суму в доларах і в гривнях. Треба перевести в одну валюту. Легше переводити грами в міліграми. Тобто, якщо у вас є 101 грам, це 1000 міліграм. І от коли ви тепер перевели в одне найменування, ви вже можете порівняти, що є у вас 1000, а треба вам ввести хворому тільки 500 міліграм. Тобто, по суті, у вас в одному флаконі дві дози. Є різні способи зрозуміти, скільки треба ввести у флакончик розчинника і скільки забрати антибіотика, але я вам пропоную скористатись наступним. Малюєте рисочку дробу. Над рискою дробу ви пишете доза хворого. Я вам пропишу це словами. Доза хворого. В знаменнику ви пишете дозу, яка є на флаконі. Доза флакона.
Підставляємо тепер. Замість дози хворого ми пишемо 500 мг. Доза флакону, ось у нас ми порахували, є 1000 мг. Ми скорочуємо, дивіться, тут навіть не треба нічого ділити. У нас вийшло в чисельнику 5, у знаменнику 10, при скороченні дробу. Да? І це в нас виходить ось такий дріб. 5 десятих. Що це значить? Знаменник, тобто нижня частинка, яка під рискою дробу, показує, що 10 мл треба ввести у флакон розчинника. Розчинник залежить від того, який призначений лікар. Значить, ви наберете 10-грамовий шприц 10 мл розчинника і введете у флакон. А цифра 5, чисельник 5 мл, покаже, скільки треба набрати у шприц для хворого. Для хворого. Тобто ви бачите, що із флакона треба забрати 5 мл. Ще один приклад до вашої уваги. Наприклад, нашому пацієнту призначений розчин біцилін 5 по 1,2 грама внутрішньом'язово. Коли ви взяли флакон з біциліном 5, ви побачили, ось приклад нашого флакону, я вам збільшила, що на етикетці написано біцилін 5 1500 мг. Ми починаємо з вами на листочку, який перед цим, скільки в нас є. Є в нас флакон, тобто є у нас 1500 мг антибіотика. Скільки ж нам треба? Дивимося в листочок призначення лікаря, це 1,2 грама. Ми не можемо зразу порівняти, чи нам вистачає. Ми повинні перевести грами в міліграми. Да? Це 1200 міліграм. Це нам потрібно. Тепер ми ці два числа порівнюємо і бачимо, що є в нас 1500, ну ніби гривень в кошельку, в гаманці, а 1200 нам треба віддати хворому, правда ж? Далі ми з вами традиційно малюємо рисочку дробу. В чисельнику пишемо доза хворого, тобто 1200 мг. А в знаменнику те, що у нас є у флаконі, 1500 мг. Скорочуємо. І у нас вийшов дріб ось такого формату, 12 п'ятнадцятих. Тобто по попередньому відео ви би сказали, що 15 мл у флакон, а 12 забрати хворому. Але насправді ось в такий традиційний флакончик поміщається тільки максимум 10 мл. Тобто 15 сюди просто ви не зможете ввести. Тому що ми робимо? Ми ділимо і чисельник, і знаменник на 2, бо ми використаємо з вами розведення у співвідношенні 1 до 2. Значить, 12 поділити на 2 буде 6, а 15 поділити на 2 буде 7,5 мл. І розписуємо з вами, так, що 7,5 мл у флакон Малюєте стрілочку, що ви наберете розчинника 7,5 мл і показуємо стрілочку, що це ми введемо у флакон. А 6 мл ми наберемо у шприц хворому. І виконаєте внутрішньом'язове введення розчину біциліну. Показуємо, що заберемо 6 мл. Майте користь, сподіваюсь, вам це було корисно. Якщо вам це було корисно і зрозуміло, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо є зауваження, теж приймаю конструктивну критику.